В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Маріє, настає ніч, вся земля занурюється в сон. Не покинь мене в цей час спокою, поклади свою руку на мої очі, як добра мати, закрий їх ніжно від справ цього світу. Душа моя обтяжена турботами і печалями, і втома вже підкрадається до мене. Поклади свою руку на моє чоло, зупини мої думки. Мій відпочинок буде солодким, якщо ти благословиш його. Так, завтра твоє бідне дитя прокинеться сильнішим і з радістю зустріне новий день. Господи, поклади Твою руку на моє серце, нехай воно одне буде завжди пильним і ніколи не перестає говорити Богові, що Він дарує йому вічну любов. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую за спільну молитву. Прошу вас підписатися на наш канал В Молитві наша сила.